Вітаю на каналі Інтер Техніка. Хіт продаж ось цієї весни XINGTAI T двісті сорок T R K. От максимально продаваємий міні-трактор. Е, зараз от на нього мені сказали сто передзамовлень. Просто люди шаленіють від нього. Давайте оглянемо, чого так і кому він треба. І скільки він коштує, скажемо в кінці ролику. Обов'язково. Ох, давайте з двигуна. Тут максимально попри-, популярний движок встановлений К М триста вісімдесят п'ять В Т. Ось, допоможуть мені відкрити капот. От так він виглядає, він стоїть на тих самих, е, кентаврах, донфенгах, джинмах, скаутах, на всьому він стоїть. Той самий двигун, безпосередній вприск палива, три циліндри, дизель, рідинне охолодження. Ось, е, також, е, вентилятор на ремінному приводі йде до двигуна. А, генератор тут що схований під капотом. Акумулятор досить потужний, десь п'ятдесят шістдесят. Є електростартер в нього, а, бак знаходиться під капотом і вся електроніка також тут захована. Бачите, ось ще додаткові фішки укладені. В цілому все просто в ньому. М, Оптика, звичайна, галогенна, максимально стандартна. Світить, ну, в цілому світить. Обслуговувати її легко. Тому ось це мої, всі мої слова щодо оптики. Є спереду в нас противаги, аж цілих шість штук. Також є противаги на задній осі, на кожному колесі. Моделька ця вже готова на відправку. Ось, рульове у нас тут іде механічне, лише задній привід. Бачите, куліса не регулюється. Потім по вивороту. Тут у нас немає переднього моста. Виворот має бути хороший, ми перевіримо на ходу це. Повітряний мі-, фільтр в масляній ванні. Ось попередку тут в цілому все п'ять на чотирнадцять. Передня гума невелика, задня сім і п'ять на двадцять. Давайте оглянемо навіску. Звичайна трьохточка. Є в нас фаркоп, є вал відбору потужності на п'ятсот сорок обертів. Такі максимально прості квадратні катафоти в металічному корпусі, бачите, можна обслужити, розібрати, швидко все знімається. Продумали. Задній ліхтар заднього світла. Ну, ліхтар просто заднього світла. Ось. А, вихлопна система досить висока, має за-, захисти від опіків, щоб ми не притулилися і не обпеклися. Також по приборній панелі давайте відразу глянемо. У нас тут є температура, тиск масла, рівень палива, вольтметр і мотогодини.
Задні крила у нас мають, бачите, ручки, по-перше, з які можна триматися, міні-трактор, великі ямки. Також є в нас тут площадки, бачите, відразу з отворами, то, щоб кріпити додатковий бачок для інструментів з обох боків. Тобто сюди можна щось кріпити, і це є дуже зручно. Задня а, панель для номера без підсвітки. Ось, і в цілому давайте перейдемо в салон. По салону тут місця небагато, немає підножок, тобто досить все мінімально, але коли всівся, досить зручно. Щеплення в нормальному місці, гальма в нормальному місці, роздільна педаль гальм і акселератор тут зразу також є. ка пе пе ось тут, три плюс один на два, повишені, понижені вмикаються цим же ж рычагом. Ось максимально вправо-вперед це понижені, це повишені, все перша, друга, третя, задня. Все просто. Коробка. Тут у нас іде вже, ну, тракторна, потужна, не така, як на мототракторах, тобто буде витримувати гарно все навантаження, яке до нього буде прикладене. І тягнути навіску, тягнути плужок, все буде окей. Це є його основний плюс, що в нього три циліндра і гарна коробка. Кермо широке, досить таки порівняно з іншими, так як тут у нас механічне рульове, треба гарно ним крутити. Потім управління світлом. У нас тут все з одного боку встановлене. Аварійка, ближній, дальній, підсвітка, повороти. В цілому все. Сигнал у нас отут зроблений, хоча, бачите, на кермі він теж може бути. Давайте увімкнемо масу, он червоний рычажок. Піднімати капот, щоб увімкнути масу, не потрібно, і це також є плюсом. Е, тим не менш. І давайте його запустимо. А, мабуть, відключений акумулятор. А ну ще раз. А, можливо, ми вимкнули масу, а була ввімкнена до цього. А ну, все є? Є. <laughs> Тут об резинку б'ється е, панелька. Ну нічого. А, так, давайте увімкнемо понижені. Я думаю, увімкнули. Так, і тепер одну з передач. Давайте ще раз. О, все, є, зайшла понижена. І давайте першу. О, перша є в нас. Ось понижена перша передача. Досить плавно все працює. От є допоміжна така баранка для того, щоб управляти одною рукою. Виворот, як бачите, виворот гарний у нас. Дивіться, це максимально вправо.
Максимально. Ой, вправо, а це було вліво. Ось щеплення. Все працює чітко. Давайте задня передача. Давайте увімкнемо третю понижену. Це вже третя понижена, досить швидка. Так, тепер увімкнемо повишену і задню. Бачите, досить активно все відбувається. Тепер перша повишена. Гарний сигнал. Ось так він заглушився і прекрасно працює. Така техніка. І його вартість. Давайте зараз глянемо. Це міні-трактор, все Т Р К. Все правильно. А, а, так, чотири сто коштує ця техніка. Тобто ціна досить е, приємлива, адекватна е, для такої техніки, так як це повноцінний міні-трактор, який підійде для обробки, можливо, одного навіть паю, виорати, культивувати, сіяти, кропити, возити щось з причепом, тягнути щось без причепа, чіпляти якусь косілку, так як є вал відбору потужності. Яке ще додаткове обладнання, благо додаткового обладнання навісного на міні-трактори зробили вже дуже багато, його є. І в цілому отакий помічник для невеличкого господарства або на велике підприємство, щоб робити якісь маленькі роботи, буде гарно. Ось, доставка в нас безкоштовна в будь-яку точку України. Ось, телефонуйте за номером, менеджер підкаже, проконсультує. Ось можна робити на них передзамовлення, обов'язково привезуть. Тому що ж, дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк і гарного вам дня!